Щиро вітаю всіх вас, дорогі глядачі, і бажаю Божого благословення. Ми наближаємося до Великого свята, різдва по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. І свята церква, готовлюща нас до цього свята, завтра у 31 неділю по П'ятидесятниці, вшановує пам'ять тих відхозовітних отців, правців, які описували тінь Христову, які передали нам тінь Христа. І самими яркими героями з тих правоців, які жили в відкому заповіті, є святий пророк Даніїл і три його товариші Анані, Азарі і Місаїл. Святий Пророк Даніїл він написав книжку, який він дуже ярко і чітко зображає Христа. Ці праведники жили в часи, коли Вавилонський цар Новоходоносор захватив юдею. Він захватив Єрусалим. Він розрушив Єрусалимський храм, забрав. Священні сусуди забрав цінності з храму, все вивіз Вавилон, і забрав також багато жителів із іудеї. І в Вавілонське Новоходоносор дав наказ своїм помічникам, щоб вони з між молодих юнаків іудеїв знайшли красивих лицем, стройних статурою розумних. По своєму менталітету юнаків, яких вони мали зібрати, навчити їх халдейської мудрості, халдейської мови, халдейської культури, навчити їх манери поведення в царському оточенні, і він хотів з них робити своїх прислужників. І в число тих, хто був вибраний для прислуги царської для того, щоб їх навчити. Як служити царю, були чотири юнаки Даніїл і три його товариші Ананія, Азарія і Месеїл. Вони були благочестивими віруючими людьми, і коли вони попали в таке оточення, в таке життя, коли їх зібрали в одну групу, коли цар наказав, щоб їх годували з царського стола. Щоб їх поїли тим вином, яке п'є цар, щоб їм давали ту їжу, яку кушає цар. Побачивши все це, юнаки знаючи, що по закону Моїсеєв не все можна їсти, що цар вкушав, тому що цар був язичником. І вони вирішили зберігати свій піст. І вони відмовилися від тої піщі, яку їм приносили від царського стола. Їх вихователь був стурбований цим. І Даніл, який був самі, ну, перший серед цих друзів, він підійшов до вихователя і каже: ми віруючі люди, дозволь нам, щоб ми не їли те, що дають нам від царського стола. Ми будемо їсти овочі і пити чисту воду. Виховати, почувши ці слова, він любив цих юнаків за їх чесність, за їх доброту, за їх розум. Він сказав: Я не можу це вам дозволити, тому що якщо ви будете таку їсти їжу, то ви похудієте, ваше ліце зміниться, ваші фігури осядуть. І коли сар побачиться, то я ризикую своєю головою. І Даніл каже йому: давай зробимо такий дослід. Десять днів ми будемо їсти ту їжу, яку ми хочемо їсти. А решта юнаків хай вкушають ту піщу, яку приносять їм від царського стола. Через 10 днів ти збереш нас всіх докупи і подивишся, які, хто з нас худі, став худим, блідним. Так зробили, через 10 днів зібрали докупи всіх юнаків. І оказалося, що лиця Даніла, і його трьох друзів були більш свіжими, більш красивими, повними, ніж лиця інших юнаків. Побачивши це, їх вихователь сказав: вкушайте, що ви вважаєте для себе потрібне, пийте те, що ви хочете пити, я вам даю волю. І вони зберігали піс, зберігали вірність, знаходячись при царському дворі. Але оскільки вони швидко освоїли науки, вони були розумними хлопцями, то слава про їх розуму розум, скоро розповсюдилася. І вони ввійшли в число мудреців землі халдейської. І ось цар один раз вночі бачив сон. І у сні він бачив якесь явище. Проснувшись рано, він забув, що він бачив у сні. Але душа його дуже хвилювалась. Він бачив щось надзвичайно важливе. але він забув, що він бачив. І він прикликав до себе. Ясновидців, гадателів, чародіїв, мудреців вавілонських, і скаже їм: Я бачу сон, я його забув. Ви повинні розгадати, нагадати мені, що я бачу, і розтолкувати мені той сон. Ну йому ці мудреці кажуть: Ти нам скажи сон, і ми тобі його розтолкуємо, але ми не можемо знати, що ти бачив у сні. Він каже: Ви ж ясновидці. Ви ж повинні бачити те, що інші не бачать. Я забув, що я бачу у сні. І оскільки вони не могли цього зробити, то він в гніві приказав їх всіх знищити. Під цю статтю йшли також і Даніїл, і його друзі. Даніїл, почувши цей наказ царя, сам явився до царя і каже йому: «Цар, то, що ти хочеш від своїх мудреців, це ніхто тобі не може відкрити. Відкрити може тобі тільки один істинний Бог, живий Бог, якому я як вірний раб служу. Я тобі скажу, що ти бачив у сні, і розтолкую значення того сна, тому що Бог мені все це відкрив. Ти у сні бачив великого істукана, тобто статую людини велику, великих розмірів, у якого голова була з чистого золота, руки і груди були із срібла, живіт і бедра були із міді, ноги були верхні частини з желіза, а нижні частини желіза з глиною змішані. І серч сказав: так, точно, я це, це я бачив у вісні. А яке значення цього всього? Ідеїл каже, значення цього в Твого сновідні таке. Золота голова цього істукана це ти цар, з твоїм великим могутнім царством. І сріблі груди і руки це ті, хто прийдуть під той цар, який прийде після тебе. Він буде не стільки блискавичний, стільки могутній, як ти. Далі буде царство мідіне. Після того наступне царство желізне, а після того наступне царство, яке буде подібне до желіза і до глини. І коли цар бачив цього істукану весні, цар побачив, що від, від, від гори, без рук людських від, відірвався камінь, від, відсікся камінь, який ударив цього істукана, і стукан розбився у порох. І Даніл каже: А той камінь, який відірвався від несікомої гори, це Христос, який прийде на землю, який розрушить всі земні царства, який принесе з собою царство вічне. Це було е, одне із перших порочист святого Даніїла про пришестя в мир Христа Месії. Потім святий Даніїл багато що говорив про Христа, він е, Говорив про ті відіння, в яких, яких він бачив Христа. Він е, говорив про тих царів, які е, були е, на землі, які ну, в різні епохи правили людьми, але те людство все йшло до зустрічі з Христом. Він навіть є, е, так називаємо, седмини сід, Даниїла, е, в яких він, це такі часові відрізки, якими він відміряв. Е, Епохи між царями, між подіями і між е, тим часом, коли прийде на землю Христос, і між тим часом, коли наступи останній е, суд над живими і мертвими. Нехай молитвами всіх правців Господь допомагає нам жити праведно і свято на землі і в радості зустріти світлий праздник Христового Різдва. Нехай Бог благословить всіх нас.